Насправді Бельгія, наскільки мені відомо, готова віддавати ці кошти. Але правда, вони займають позицію, що давайте буде це солідарна відповідальність не лише Бельгії, а інших країн Європейського Союзу, тому що якщо потім росіяни будуть з ними боротися в судах, то це буде питання Бельгії, а не інших країн Європи. І в даному випадку треба працювати не стільки з Бельгією, скільки працювати з іншими потужними гравцями в Європейському Союзі і не лише в Європейському Союзі, які б доєдналися до цього процесу. А для того, щоб з ними працювати, треба мати сильний дипломатичний корпус. А що правильно, сильний дипломатичний корпус розвалили, тому що відправляють послами сексологів, збитих політичних льотчиків, таких як був свого часу Данілов, який мав доїхати до Молдови, так і не доїхав до Молдови. Призначають друзів, призначають тих, кого треба відправити подалі з України для того, щоб не догнали в рамках якихось кримінальних проваджень, здебільшого корупційних. Просто тому, що це хороша людина, їй сподобалось в офісі президента, хай він буде там якимось послом. А кадрових послів, кадрових людей з дипломатичним досвідом, зв'язками і розумінням цього процесу призначаються одиниці, просто одиниці. І це призводить до того, що наша дипломатія сипеться, валиться, а плюс самі підходи до дипломатії, які були започатковані Офісом президента, до речі, ну, треба віддати належне, на початку війни вони давали свій результат, позитивний результат, і так звана хамська дипломатія Зеленського, вона приносила цей результат для України. І її можна було використовувати протягом декількох перших місяців повномасштабного вторгнення. А далі треба було переходити від нетрадиційної до традиційної дипломатії і починати працювати не як там команда Че Гевари, а як президент країни. На жаль, цієї трансформації не відбулося. Довго цей потяг їхав за інерцією, але зараз достатньо сильно гальмує. А на фоні того, що в Європі міняється ландшафт, політичний ландшафт, і приходить багато політичних сил, які або нейтрально, або позитивно ставляться до Росії і до російської влади, прямо або приховано, то ми з вами втрачаємо ці позиції. Відновити їх в швидкому форматі буде дуже важко. Плюс, навіть з того, що ми з вами починали, плани, стратегії. Європа вже не реагує на черговий план на 12 пунктів і на 15 не буде реагувати, тому що ці плани прилітають, знаєте, як смски в телефоні. Причому розсилка, знаєте, рекламна розсилка, не більше. План – це стратегія, ви по ньому маєте рухатись. Коли вони бачать один план, через тиждень інший план, через 2 тижні ще один план, вони розуміють, що через тиждень вони отримують ще один план. І на всі попередні реагувати не треба, в тому числі і на вище зазначене. А паралельно ми з вами вже сьогодні говорили про те, що вони не хочуть витрачати гроші просто на те, щоб їх тут або розікрали, або на них побудували політичний піар. Недолугий, абсолютно неадекватний, але політичний піар під назвою там 3000 кілометрів нікуди або Вовіна 1002.
Вовіна 1002, Вовіна 1003 – це якийсь серіал, який ніхто вже дивитися не хоче, а влада намагається зняти новий сезон. Ну, схоже, їй це ближче і знайомо. До речі, а чи знайомо владі, як пройти цю зиму? Взагалі, чого чекати українцям взимку? Чи підготовлена країна? Бо поки що всі б'ють на сполох, кажуть, що буде вкрай погано. Навіть керівник Укренерго каже, вам не треба топити квартиру, краще тепліше одівайтесь. Одягайтесь, і тоді буде нормально. Мені цікаво, чи порадить він це Зеленському, чи порадить він це Стефанчуку, чи порадить він це Єрмаку і Татарову. І дуже хочеться подивитися, як вечірному гундосику Володимир Олександрович буде нагадувати цибулю, яка в багатьох одіжках. Дуже хочеться подивитися, ну, бо ж це порада для всіх громадян України, вона же всі президенти, я ж не помиляюсь, так було сказано. То як пройти цю зиму, до чого треба готуватися і взагалі, на владу варто сподіватися при проходженні?
Ну, якщо у вас світла немає, то, мабуть, не дуже варто сподіватися. Чому? Тому що, дивіться, не треба писати в коментарях, що це рашисти б'ють, це зрозуміло. Рашисти – країна-терорист, яка робила це, робить і буде робити. І нічого нового в цьому не відбулося. Всі добре розуміли, що рашисти знищували нашу енергетику і будуть це робити далі. Що вони після відключення транзиту будуть нищити нашу газову систему. І коли ми ще в 22-му році пропонували конфісковувати російський газ, до речі, влада це не робила чомусь, не знаю чому, таким чином дозволяла Росії заробляти кошти, фінансувати «Газпром», з якого фінансувалися збройні сили ворога, а ці збройні сили вбивали наших з вами і військових, і цивільних, я не знаю. А ми пропонували конфіскувати цей газ, надлишок, виконувати обов'язки перед нашими європейськими партнерами, а надлишки закачувати в наше газове сховище. І Росія мала це робити, тому що в них не було інших варіантів, як постачати цей газ до Європи. А контракти були. Влада цього не захотіла робити. Ну, чому вони не хотіли, щоб зупинився на той момент російський транзит? Ну, питання велике. Чому вони не хотіли наповнити українські газові сховища? Так само питання велике і відкрите. Чому вони дозволяли заробляти, безкарно заробляти Росії? Ну, це питання відкрите. Я думаю, що рано чи пізно на це треба буде дати відповідь. Але повертаючись до цієї зими, зима, м'яко кажучи, буде непроста, про це говорять багато експертів. Я думаю, що і говорити не треба, всі бачать відключення світла. Світло вимикається достатньо регулярно по багатьом регіонам, і ми з вами ще живемо в режимі теплої погоди, відносно теплої погоди, там 8, 10, 9 градусів тепла. Коли буде мінус 10, і всі повмикають калорифери, повмикають дуйки, то електроенергії не буде точно вистачати. Плюс це буде бити і по економіці нашої країни. Елементарні підрахунки, от беремо так, людина, яка живе, наприклад, в маленькому, там же як радять, їжджайте в село, буде вам в селі тепло, але без світла. Ну окей, ви купили собі генератор. Добре, купили на 5 кВт, який виробляєте. От ви на 5 кВт з розрахунку 2 літри на ці 5 кВт ви будете витрачати близько 120 гривень. І якщо б ви вдома жили, і у вас би на кіловат електроенергії коштував 4,32 в денний проміжок часу і 2,16 в нічний. Тобто, ну, це абсолютно інакші цифри і абсолютно інакші видатки ваші. Там було б 20 гривень і 10 гривень. Тобто на генераторі ви будете платити в 6 разів або в 11 разів більше. Для бізнесу, а якщо бізнес буде сплачувати більше, то в нього не буде прибутків, буде менше робочих місць, будуть зростати ціни на продукти, на товари і послуги, які він або реалізує, або виробляє. От беремо знову той самий генератор на 5 кВт кофейні, яка працює. А для бізнесу в вересні вартість електроенергії складала 7,33, а в жовтні 9,58. А на генераторі, і переводячи на ті ж самі показники, беремо жовтень, ну це буде близько, так щоб легко було рахувати, 50 гривень. А на генераторі це буде ті самі 120 гривень. І ми з вами вийдемо на 2,5 рази дорожче працювати на генераторі. І на кого перекладе цей бізнес? Не на Зеленського, не на Шмигаля, не на депутатів. Перекладе на вас, на кожного, хто прийде купляти це. Але
Ну, чекайте, вибачте, але ж можна кататися в цей час в потягу на Укрзалізниці і грітися в вагонах.
безкоштовно. Ну да, я ж кажу, там зігрієте. Да. Там зігрієте.
І там же, до речі, там же можна проходити медобстеження, ну, там же отримати цю тисячу.
Да. І на неї купити чай у проводника.
І 100%. Це приблизно буде дві чашки.
Геніальний план, було б смішно, можемо продати 95-му кварталу, вони після війни зняли ще один серіал, але поки що це виглядає страшно. І насправді плану Б у влади немає. Об'єкти критичної інфраструктури не захищені, ворог по ним б'є достатньо регулярно. Насправді варіантів розвитку подій сьогодні небагато. Одним з них могло би бути енергетичне перемир'я. Свого часу воно запускалося, воно пропонувалося і з боку наших європейських партнерів, і американців. І, до речі, я хотів би вам нагадати, що в 23-му, 24-му році цього обстрілу, такого інтенсивного обстрілу об'єктів критичної інфраструктури не було, тому що існувало це енергетичне перемир'я. На той момент не публічне, а після цього і Зеленський, до речі, це пропонував, але не довів до кінця. Сьогодні, якщо і далі будуть відбуватися обстріли і не буде запропоноване те, про що я тільки що сказав, за допомогою виключно наших партнерів з Європи і Сполучених Штатів Америки, ми з вами можемо опинитися в ситуації, коли в Україні не буде світла не годину, не дві, а набагато більше. А якщо ми говоримо з вами про лівий берег України, то ситуація може бути там ще більш критична, ніж на правому, тому що потужностей для забезпечення електроенергії там набагато менше, аніж на правому березі Дніпра. І це дуже серйозний виклик для України. Плана ні А, ні Б, ні С у української влади сьогодні немає. Вони в авральному режимі закачують сьогодні, намагаються закачати газ, який треба було закачувати влітку, тому що навіть дитина в третьому, п'ятому, шостому класі розуміє, що влітку газ коштує дешевше, тому що вони чули приказку, що готуй сані літом, а воза зимою. Але це не працює для української влади. Вони роблять, верніше не так, вони розуміють, чому вони це роблять. Тому що закуповувати газ взимку дорожче, можна закласти свою маржу і свій відкат більше, і на цьому заробити більше. Але заробити не для держави, не для людей, а для себе в кишені.